двадцять сьомого червня в Кременчуці сталася трагедія, яка сколихнула серця не лише кременчужан, а й усієї України, та й взагалі всього світу. Підступна ракетна атака на торгівельний центр «Амстор». Тому можна сміливо розуміти те, що ця трагедія закарбується в серцях українців і кременчужан на все життя. п'ятого серпня виповнюється сорок днів з дня цієї жахливої трагедії. О дванадцятій годині, це буде п'ятниця, під центральним входом в Амстор відбудеться панахіда за всіма загиблими під час цього терористичного акту. Запрошуємо приєднатися до спільної молитви всіх небайдужих кременчужан.